Вітаю! Я сьогодні хотіла поділитися інформацією, як переживати важкі життєві ситуації. Важкі життєві ситуації я маю на увазі не трагічні ситуації, а побутові і ситуації, зв'язані з грошима, роботою, партнерами і так далі. Тобто ті ситуації, при яких ми інколи страждаємо, страждаємо безглуздо, не варто того. І чому ми страждаємо і як зробити так, щоб ці ситуації проходили для нас легше. Про що я кажу? Наприклад, втрата грошей, втрата майна, втрата роботи, втрата поваги в колективі, втрата близької людини в плані, що близька людина пішла десь, поїхала до іншої, до іншого, що називається, в нас зрадила. Тобто ситуації, які не передбачають втрати життя, здоров'я і свободи. Отже, ми переживаємо ці ситуації інколи досить важко, і це призводить до того, що ми маємо психосоматичні хвороби. Тому з дитинства треба дітей налаштовувати на те, що в житті є важливе і менш важливе. І оце менш важливе не повинно бути предметом наших страждань. Ну, наприклад, от ми втратили роботу, ми втратили гроші. Гроші можна заробити, роботу можна знайти. Нехай буде менше, але на життя вистачить. Кохана людина пішла до інших людей. Ну, пішла, так, ну, вона жива, вона десь в іншому місці, значить, це не моя людина. І я це нормально сприймаю. Є три позиції, які справді являють собою трагедії. Це втрата життя, втрата здоров'я і свободи. І коли ми ризикуємо це втратити, ми починаємо за це боротися. Коли ми це втрачаємо, ми маємо трагедію і страждання. Я про них поки що не можу нічого зарадити, хіба що от я минуле відео я зарадила, що як готувати дітей Але з дорослими людьми це мають працювати кризові психологи. І таким людям я би порадила кризовим психологам і іншим людям, які оточують людей, що попали в трагедію, не чекати, поки вас попросять про допомогу. Зараз дуже модно і популярно в психології казати, що не просять – не роби, не просять – не давай порад, не звертайся. Але це не той випадок. Людина в комі також не просить, щоб їй допомогли, але лікарі її витягують. Людина, яка потрапила в аварію і важко поранена, також не може попросити. Людина, яка знаходиться в психологічному стані, втративши життя близьких, втративши здоров'я і свободу, знаходиться в стані психологічної, клінічної смерті. І вона потребує допомоги незалежно від того, просить вона про це чи ні. Можливо, навіть треба до неї підійти, обняти, бути близько, просто бути поруч. Це єдине, що я поки що можу зарадити, але є в цій сфері є спеціалісти. Тому що людина сама в такому стані не може звернутися по допомогу. Для неї це важко. Так само важко, як людині в комі щось усвідомити. І тому я кажу тим, хто знаходиться близько з людьми, які втратили життя, здоров'я і свободу, будьте поруч. А все решта, коли ми усвідомлюємо, що ці три втрати дійсно є трагічними, все решта на їх фоні – це не втрата. Це ситуація, яку можна пережити, яку можна змінити, яку можна не сприйняти. Зараз дуже модно ті нарциси, там вішати ярлики на людей, що там я там 20 років віддала на нарциса. І людина починає себе їсти на це, понаслуховується різних психологів, які там розказують, що нарциси, там, от, там людина чуть то не то сказала, там якось не так зробила, як по шаблону, який собі людина, закохана людина в голові намалювала. І партнер вже стає нарцисом, починаються розлади, і люди розходяться, потім страждають і всяке таке. Ну, тобто, Ми дуже часто трагедизуємо ситуації, які не являються трагедіями, не являються втратами. Я не знецінюю, звичайно, я не знецінюю те, що з людьми стається, коли вони втрачають майно, коли від них ідуть кохані, коли вони втрачають роботу, гроші, повагу, коли вони піддаються під дії якихось негарних слів. Деякі люди дуже боляче сприймають навіть слова. Але повірте мені, це не варто того, тому що ми втрачаємо на це ресурс. А коли ми знаходимося в якійсь ситуації важкій, нам потрібен ресурс. І тільки маючи цей ресурс, ми можемо з неї вийти. Тому я раджу просто аналізувати ситуації важкі і виходити з них за допомогою психологів, за допомогою якихось дій. Ну, різні є методи, тобто я не буду про них так детально розказувати, але методів досить багато. Але коли настає справжня трагічна ситуація, будьте поруч з тими, в кого вона сталася. А ті, в кого вона сталася, ну, з вами завжди є люди, які поруч. Ви не одні, і вам допоможуть її пережити, і вам знайдуть ресурс, і ви здобудете в собі ресурс, щоб жити далі. Тому що люди, вони потребують один одного. І все одно лишається хтось, ради когось потрібно жити. І, можливо, ця втрата була якимось знаком, чимось, що принесе вам в життя щось інше. Ми не знаємо. Я не вірю в езотерику і просто кажу, що ми мусимо знайти в собі якісь сили. Віруючим людям, можливо, легше, хоча я не знаю, ну, вони вірять в вищі сили, в Бога, і вони знають, що ніщо так просто не зникає. І ніхто не йде в нікуди, але все одно, навіть якщо з нами нема когось поруч, і ми втратили людину близьку назавжди, то ми знаходимо ресурс і відновлюємо себе. Наші страждання нічого на краще не змінять, зрозуміло. Ми маємо це пережити. Час проходить, час трохи змінює ситуацію, але час не лікує.
Рана залишиться, але людина навчиться з нею жити, знайде якісь інші ресурси для життя. Тому, будь ласка, не залишайте себе з собою, не залишайте себе в таких ситуаціях. Не кидайтеся в крайні випадки, в крайні якісь дії. Не треба. Просто знайдіть людей, або вас знайдуть і вам допоможуть. І я хочу виразити співчуття всім, хто втратив і втрачає внаслідок різних дій, воєнних, терористичних і внаслідок інших якихось подій в житті. Люди, тримайтеся. Тримайтеся.